Radio UA Chicago.
Ну що, всі так дивляться, час прийшов до нашої улюбленої рубрики "Що там на рашці?"
Час прийшов.
І перша новина. На Росії почали розсилати електронні повістки військовозобов'язаним. Санкт-Петербург приєднався до московського експерименту, пишуть російські ЗМІ. Як стверджує військовий комісар Петербурга Сергій Качковський, повістки поки що розсилаються у текстовому режимі.
У Росії перекинувся в кювет ЗРК С-400 вартістю понад 100 мільйонів доларів. Аварія з військовою технікою сталася на автотрасі, яка веде до тимчасово окупованого Криму.
А у тимчасово окупованій Кирилівці у море впав гелікоптер з окупантами. Очевидці кажуть, що два вертольоти кружляли над морем у районі бази відпочинку «Золотий берег». Пілот нібито не впорався з керуванням через туманну погоду, і гелікоптер впав у море приблизно за пів кілометра від берега. Інцидент підтвердив і міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Помітили, що вони всі наші ідеї крадуть, і музику крадуть, і культуру крадуть, і Київську Русь собі там приписують. Ми вчора читали з Наталею про те, що забрали повністю про те, що згадано, що Київ. І отут вже хочуть і повістки електронно розсилати. Ну, то ви дивіться.
Ну і нехай розсилають. Так що? Їх не шкода.
Ні, це їх є, їх не шкода, але дивіться сам факт, що ідеї всі у нас крадуть.
Їх не шкода.
Ось є ще одна новина, те, що у Підмосков'ї загорівся завод, з чим я вас і вітаю, на якому виробляють техніку Xiaomi та Hyundai. За даними пропагандистів і їхніх ЗМІ, пожежа спалахнула у виробничій будівлі, в якій розташована і їдальня, і склад, і офіси. Причину займання поки не називають, але нам все рівно. Головне, щоб палало і не зупинялося.
Ну і, до речі, те, що там виробляють техніку Xiaomi і Hyundai, і знаєте що? От там так їм і треба, бо нема чого залишатися в Росії і виробляти там свою техніку і продавати її ж там.
На цій позитивній хорошій ноті, що в Росії палає, ми йдемо на невеличку рекламну і музичну паузу, але так, дуже коротко.
Телефонний дзвінок у нас.
Доброго вечора, ви в прямому етері, ми вас слухаємо. Я думаю, зірвався телефонний дзвінок або дуже погано чути. Якщо маєте можливість, перетелефонуйте після рекламної паузи за номером 773-800-2860, а ми до вас повернемося з нашими гостями.
О, ти будеш говорити? Так, поговори.
А ви крадете в москалів, пока-пока. Зупиніться, то.
Radio UA Chicago.